Повним ходом жнивують у товаристві з обмеженою відповідальністю «Шанс» село Піски Житомирського району. В оренді у господарства вісімсот гектарів землі і очолює його досвідчений керівник Олександр Баранюк. У структурі посівних площ господарства зернові, круп'яні та технічні культури. Жнива у «Шансі» розпочали з обмолоту озимого ріпаку, під яким тут сто сорок сім гектарів. Однак часті дощі перешкоджають збиранню врожаю, тому й доводиться очікувати підсиханню площ та маневрувати наявною зернозбиральною технікою. Хорошу врожайність ріпаку отримують у «Шансі», в середньому на круг по тридцять п'ять центнерів, однак окремі площі дають по сорок центнерів і більше. Головне, щоб погодні умови дали можливість зібрати вирощене. На збиранні врожаю у господарстві чотири високопродуктивні зернозбиральні комбайни, потенціал яких дає можливість за день обмолочувати до ста шістдесяти гектарів.
Але нам вдалося вже зібрати майже дев'яносто відсотків озимого ріпаку, не озимого ріпаку, а озимого ячменю. Ми сьогодні його майже завершимо. За півтора дня це максимум ми завершимо озимий ріпак і приступимо вже до ранніх ярих зернових, починаючи із ячменю. Хочу сказати про те, що на відміну від цих років у цьому році були проблеми із матеріально-технічним забезпеченням, трохи хватало в аграріїв проблем і з отриманням, отриманням і використанням під урожай дві тисячі чотирнадцятого року і фінансових ресурсів, але я ж кажу, дякуючи іміджу певних керівників, які складають еліту аграріїв Житомирського району, і в яких найбільша питома вага зосереджених сільськогосподарських угідь, які перебувають на <clears throat> орендному використанні, нам вдалося забезпечити посів, посівну площу, а верніше забезпечити структуру посівних площ на рівні минулого року.